Так, панство, до новин. Кабмін посилив військовий облік. Зокрема, затвердив процедуру електронного обміну даними між Т Ц К і правоохоронцями. А парламент розглядає можливість запровадження а, нових заочних штрафів для тих, хто, скажімо так, бігає від повісток.
Детальніше про нові мобілізаційні ініціативи влади ми поговоримо далі, але перед цим давайте послухаємо, як саме вони сформульовані.
Т Ц К, С Б У, розвідка та Нацполіція тепер зможуть обмінюватися даними про військовозобов'язаних в електронній формі. Таке рішення вже ухвалив Кабмін. Раніше механізм розшуку військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації, був більш громістким. Т Ц К мала надіслати запит до поліції на розшук певної особи. Потім ці документи ще опрацьовували правоохоронці, і лише після цього необхідна інформація з'являлась в базі поліції. Тепер же дані від Т Ц К до органів правопорядку будуть надходити в режимі онлайн.
Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до Т Ц К або відповідних органів.
Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності рекомендує депутатам ухвалити проєкт закону, який розширить права територіальних центрів комплектування і збільшить коло випадків, коли вони зможуть накладати штрафи без попереднього складання протоколу. Їх ще називають заочними штрафами. Пропонується у ситуації, коли Укрпошта повертає до Т Ц К невручену повістку, дозволити одразу накладати штраф на того, кому вона призначалася. Ще одна ініціатива, яка обговорюється нині в парламенті – пом'якшити покарання для тих військовозобов'язаних, які вчасно не оновили свої дані. За оцінками уряду, таких людей в Україні шість мільйонів. Аби заохотити їх все ж актуалізувати відомості про себе у Т Ц К, пропонується вдвічі зменшити штрафи для тих, хто зробить це добровільно. Хай із запізненням, але без примусу.
Я от зовсім не розумію, що ці всі зміни означають, але добре, що у нас є людина, яка в цьому розбирається.
Обізнана.
Так, це юрист Тарас Боровський. Доброго ранку. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Тарас, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Да? Чуєте?
Доброго ранку, чую прекрасно, бачу, все добре.
А, супер. Давайте спочатку проведення електронного обміну даними між Т Ц К та правоохоронними органами. Що зміниться в роботі Т Ц К, в роботі поліції, як це відчувається, що буде стосуватися це громадян, які ці дані вносили. Да, хтось же кричить, що це незаконно, чи законно це взагалі?
Ви знаєте, цей закон про зміни до мобілізаційного законодавства, який набув чинності у травні цього року, яким запроваджено було, зокрема, обов'язок оновити свої облікові дані протягом шістдесятиденного періоду, про який всі тоді говорили, він передбачає, що Кабмін мав би запровадити певну взаємодію між електронними реєстрами, базами даних Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки. І Кабмін спромігся це зробити нарешті через майже півроку після прийняття цього закону. Що це означає? Це означає, що Міністерство внутрішніх справ поділиться в майбутньому з Міністерством оборони інформацією про, наприклад, наявні у громадян у власності автомобілі, і буде незабаром розпочатий процес постановки на облік відповідних автомобілів, на військовий облік, такий самий облік, як облік людей в Т Ц К, і можливої мобілізації автомобілів.
Угу.
Правила ми пам'ятаємо, якщо у громадянина є е, тільки один автомобіль е, в користуванні і у власності, то його не мобілізують. Це більше стосуватиметься юридичних осіб, автотранспортних підприємств.
Ага.
Е, також
А, тобто не, перепрошую, от, якщо це стосується от нас трьох, у нас по одному автомобілю, значить його не заберуть. А якщо, наприклад, у Володі два автомобіля, то у Хаса два автомобіля, хай буде у Хаса, добре.
Ухаса.
я, я думаю, тоді е, ХАС е, має е, якби е, дуже сильно подумати про те, скажімо, що цей автомобіль може бути забраний державою в мобілізаційних процесах.
Хлопці, можу переписати, недорого.
Але, але, але е, він буде е, мобілізований тільки після постановки його на облік і після того, як Міністерство оборони скаже, що потреба у цьому автомобілі, в такому саме автомобілі, існує.
Але, да. Угу.
Угу.
А.
Якщо у Хаса є Феррарі і, наприклад,
Хаса є Феррарі?
Є там по полях.
Ламборгіні, то, то це не потрібно в Збройних
Угу. А скажіть,
А, фу.
силах. А якщо є два ленд-крузера, то один можуть забрати, так.
будь ласка, а скажіть, можна? Да. А скажіть, будь ласка, якщо оформлений автомобіль в одній сім'ї, але на різних членів, тобто на е, Хаса і на його дружину.
Угу.
Різні автомобілі.
Закон каже не про сім'ю, а про конкретну окрему особу. Якщо у власності однієї фізичної особи є один автомобіль, він не забирається.
Тарасе, слухайте, тут крім цього є інфа про те, що Верховна Рада хоче спростити умови для накладання заочних штрафів від Т Ц К.
Все, дякую.
Що таке взагалі заочний арешт і чим він відрізняється сама процедура винесення цього заочного штрафу від складання звичайного протоколу?
Ми з вами вже знаємо про заочні штрафи. Наприклад, за прикладом заочних штрафів є штрафи за порушення обмеження швидкості, зафіксовані в автоматичному режимі.
Ага.
Знаєте, да, камера ловить машину і заочно е, вважається винуватим е, саме власник цього автомобіля або належний його користувач, а не той, хто був за кермом. Е, Це вносить трошки певну смуту в е, такий логічність правопорядку. Саме такі заочні штрафи, подібні заочні штрафи передбачається ввести і пропонується ввести у сфері військового обліку, адже до сьогодні і на сьогодні як це виглядає? Якщо е, якась особа військовозобов'язаний не з'являється за повісткою, наприклад, або не оновив персональні дані, або ще якимось чином вчинив порушення порядку або правил військового обліку, то е, по ньому, стосовно нього може бути винесена постанова про накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Постанова ця виноситься уповноваженою особою Т Ц К після розгляду його справи. Тобто уповноважена особа Т Ц К являє собою такий типу міні-суд, який має розглянути справу, заслухати пояснення особи, яка притягається до відповідальності. Ця особа має право на адвоката, перекладача там, і так далі. Також в рамках цієї справи можуть бути перерви, можуть бути там засідання, можуть бути вільні слухачі і так далі. Тобто реально справа ця має розглядатися, не просто виноситись постанова, як це робиться на практиці. Так mm-hmm. от тепер хочуть спростити це, розгляд цієї справи навіть до того, що в принципі і особу то запрошувати на розгляд справи щодо неї не обов'язково, вважають деякі, я так розумію, законодавці, наші члени парламенту.